Вітаю всіх глядачів Франківськ Т В і розповім коротенький огляд номеру, який Захід Посту, який вийде завтра. Наш журналіст в Києві досліджує феномен грузинського балету Сухішвілі. Можете про це прочитати в наступному номері. Ми закінчуємо якраз легендарний переказ Ясуни нашого кореспондента Василя Мороза. І одночасно ще буде йти його матеріал, знову ж таки, він по земельній реформі, називається «Театр одного актора». Тобто в черговий раз влада нас намагається обдурити, тобто підімнути всі українські чорноземи під себе, роздати їх китайцям, арабам, ще комусь, аби тільки вони не дістались нашим фермерам. Прочитайте цей матеріал. Це дуже корисно для того, щоб зрозуміти, що твориться в країні. Також, звичайно, що буде авторська колонка і пару хороших матеріалів нашого публіциста, колумніста Володимира Мулика.